Що саме е, використовується, що не використовується нашими правоохоронцями проти демонстрантів. Е, представники правоохоронних органів е, стояли і де вони стріляли в демонстрантів. Тобто е, лише білі, ось бачите, ось тут всередині є така сама куля, яка вибиває очі людей багатьох, ви знаєте, ось ті самі кулі, ось вони є.
Ну, це ті, які використовувалися, да.
Так, так, ті, ті, що використовуються, так. І ось є від інших, які нібито невідомі, які не е, є офіційно.
Да. Они беленькие, да? Да. Я понял. Ну, то есть вот с резиновым такой. Он вот коробочка есть.
Так, а ось такі сині, червоні.
Это не готов сказать. Это не готов сказать, у нас на вооружении таких нет. Есть видео, ваше видео, вон веб-камеры висят. Пожалуйста, смотрите, кто что применял, как применяли. Применяют непонятные виды оружия, рогатки, болты, гайки и так далее. Вы называете их демонстрантами.
Є з одного боку правоохоронці, з іншого боку демонстранти. Е, і
Почему демонстранты? Меня интересует, почему демонстранты?
не нам з вами вирішувати.
Демонстранты – это те, которые идут с лозунгами, которые подали заявочку.
Е, так. Та ні, будь-які демонстранти є демонстранти.
Извините, читайте закон Украины, пожалуйста.
Так, так, так.
Кира.
Пан полковник, ну скажіть, є хоч один протокол про те, що ви зафіксували, що люди підійшли там і не є демонстрантами, без кваліфікації вже е, поки що статті про певну подію?
Нет, Нет, конечно. Этим занимается прокуратура Украины.
Ну,
Використовується українською міліцією такі речі, тому що тут от таким чином ми досліджуємо далі. Це від гранати. Нам навіть зібрали, допомогли зібрати, як воно разом кріпиться. Олег Яценко, експерт інформаційно-аналітичного центру «Логос». От. Тут багато, що тут є ще цікавого?
Ну, по ідеї.
Ось за тим ми більше. Я не бачу, я не бачу синє, я бачу.
дванадцять по-нашому. А в них шість і дев'ять.
Це вам на пам'ять. Це теж ви заберете, це є від гранати, це терен ще розбрубка. Тут є буйок всередині. Ось буйок. Випускається цей буйок вниз. Ось, б'є сюди в запал. Тут є порох, який розриває гранату. Ну, таке він робить з гранатою. В цей стакан насипаються шарики, він просто розбитий, розплавлений. Насипаються так шарики, зверху запресовується пиж. А.
Так.
А. Оце є теж частина запалу з цього. Ну, це просто, що він, в залежності від того, скільки пороху сюди насипають, бо порох насипається вручну. Граната самі газ, йде колба, іде пиж, запаковано, і тут газ. А вже собирається вона, потім вже, коли перед наступом, як вони йдуть, вони собирають, спочатку закручується ось тако, просто воно розірвано. Ось це воно закрутилося, а тоді вставляється бойок запалу. Ось, закручується бойок, ну я бойок віддільно, бо воно роз...
Оце пластиковий, я розумію, так? Да?
Це стакан під дроб.
Стакан під дроб. Це дроб.
Лише я поки одну знайшов. Це дев'ять міліметрів, а є ще сім шістдесят два від калаша.
Ага.
Хлопці, навіть штук тридцять знайшли, але ми знайшли по ту сторону щитів.
сім шістдесят два було, так?
Да.
Да? Угу. Це пістолетна, наскільки я розумію.
Да, да, це від Макарова. Ось. Ну, це всі остатки від гранати.
А, тобто вона ще не, не спрацювала, так? Да?
Ні, вона спрацювала, це я зібрав до кучі. Система яка?